Зірки і шанувальники – це не завжди ідилія. Джастін Бібер відомий своїми скандальними витівками. Якось у пориві агресії співак ударив фаната у щелепу. Інцидент стався у Барселоні, коли артист проїжджав крізь натовп фанатів на лімузині. Один із шанувальників спробував доторкнутися до кумира, за що отримав удар в обличчя. Спроба дотягнутися до зірки обернулася розбитою губою та шоком. На щастя для Бібера, молодик не став писати заяву в поліцію, і конфлікт швидко був залагоджений. Акторка і співачка Дженніфер Лопес вважає негідним спілкуватися з людьми, які нижчі від неї за статусом, стверджує жовта преса, та вимагає, щоб її слова передавали асистенти. Якось Лопес посприяла звільненню покоївки у Дюссельдорфі та просто хотіла попросити у неї автограф. Але зірка поскаржилась на надокучливий персонал і зажадала, щоб дівчину звільнили. Дворазовий лауреат Оскара Шон Пен теж відомий своєю запальною вдачею. Якось шанувальник просто спробував його сфотографувати. Пен у відповідь накинувся на нього з криками: «Невже я схожий на тварину в зоопарку?» Потім актор вирвав з його рук мобільний телефон, жбурнув його на підлогу, продовжуючи кричати: «Я примушу тебе з'їсти телефон, пішов звідси». На диво, шанувальник не подав позов на неврівноважену зірку. Тобі Магуайр теж давно вже прославився як актор, до якого краще не підходити. Інакше ви ризикуєте втратити телефон або камеру. Таке одного разу трапилось з одним із його фанатів, який хотів зняти селфі з кумиром. У результаті замість пам'ятної фотографії залишилась зламана камера та погані враження. Хоча, можливо, у актора був просто поганий настрій, а фанат виявився надто настирливим і нетактовним. Неприємна ситуація сталася з Ріаною, коли співачка виступала у Бірмінгемі. Після концерту артистка подякувала шанувальникам та попрямувала до виходу. Раптом один з фанатів підбіг і спробував схопити її. Ріана не стала чекати на допомогу охоронців і захистилася мікрофоном. В результаті нав'язливий шанувальник отримав сильний удар по обличчю. Інша фанатка розповіла, що її діти хотіли взяти автограф у артистки після концерту, але вона попросила людину з групи підтанцьовки підробити її підпис, а на юну шанувальницю навіть не подивилася. Хоча барбадоська красуня стверджує, що любить своїх шанувальників.
Рассел Кроу кидається на кожного, хто якось не так подивиться в його бік. Коли йому не сподобався якийсь гість на церемонії вручення кінопремії, то він прямо в ефірі вибухнув матюками на його адресу. Якось актор жбурнув у працівника готелю телефоном і навіть спробував його побити просто тому, що йому щось не сподобалось. Іншого разу він накинувся з кулаками на заможного відвідувача дорогого ресторану через те, що той розмовляв по телефону, і цим, за словами актора, завадив йому обідати, а ще загрожував бити продюсера фільму «Гладіатор» через низькі гонорари. А Дженніфер Лоуренс мала конфлікти з шанувальником в одному з барів Будапешта. Коли вона з колегою прийшли розслабитись після зйомок, якийсь хлопець попросив зробити з нею фото. Зірка відповіла відмовою, хлопець обурився. У відповідь на таке хамство Дженніфер схопила келих пива, вилила йому на голову і вчинила бійку. Крістіан Бейл славиться занудним та скандальним характером. Потрапити під його гарячу руку означає приректи себе. Він скандалить скрізь у ресторанах, на знімальному майданчику, в автосалонах, на вулиці. Тільки подивіться, яку істерику влаштував він на зйомках фільму «Термінатор чотири». Тільки тому, що в нього не вийшов дубль, але замість вибачення він звинуватив у цьому людину, яка перевіряла рівень світла у кадрі. Причому під роздачу потрапив і статист, який виконував роль робота. Колишній публіцист та прес-секретар Крістіана Бейла Гаррісон Чонг написав у своїй відвертій книзі, що актор буває просто жахливий, коли до нього підходять шанувальники. Одного разу він довів до сліз маленьких дівчаток, які просто хотіли попросити автограф у улюбленого актора. А коли інший фанат надіслав зірці Бетмена листа на домашню адресу, Бейл заявив Чонгу, що хлопець має бути ліквідований, і запропонував встромити йому в око викрутку. Мабуть, далися взнаки зйомки в американському психопаті.